Тарас Шевченко, Псалме Давидові Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Отвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене. Каже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, я пану в руки, руки вражі. Спаси мене від лютої муки. Спаси мене, помилюсь і воспою знову, твої блага чистим серцем, псалом тихим нов.